Доброго дня, шановні друзі! Ви на каналі Тварини Рослини. Буду сьогодні виконувати такі роботи. Хочу збудувати отут маленький столик. Ось на цьому місці, щоб прибрати оцю нашу бочку із зерном. Вона дуже громоздка, займає багато місця, а також буде заважати подальшим моїм діям, які хочу зробити переобладнання кліток, так як ось в цій клітці я вже зробив, як ви бачите, зробив ось такий ось ящичок, висувається, витрусив, вставив назад і все. Також хочу зробити і ось в оцій клітці таке саме, бачите? Щоб було зручно вичищати, не мокро, сухо, кроликам гарно було. А для цього мені буде заважати тут ось оця ось бочка із зерном. Тому й хочу зробити столик. На столику відра з зерном. Столик буде навісний. Тут буде пустота під столиком, тому буде зручно висувати ящик і прибирати в наших кроликів. Що з цього вийде, покажу вам далі. Ось отак у нас вийшло. Як ви бачите, такий ось гарний столик. Знизу нема нічого, без ножок, навісний вийшов, нічому не заважатиме. На нього ось зручно поставили ящик із смаколиками для наших кроликів. Капусточка, морква, кукуруза. Це ось відра із зерном. Раніше стояла у нас бочка, а тепер ось отакі відра. Відчинив, набрав, скільки тобі потрібно. Досить зручно. Не займає міста багато, так як він навісний. Внизу пустота, не заважатиме нашим подальшим діям, які я хочу виконати для кроликів. Саме для удобства наших кроликів, для чищення наших кліток. Планую зробити тут ящик, сітку їм, поле сітки, під низом ящик. Відчинив, висунув ящик. Ось отак ось сюди висунув, витрусив, назад вставив. Буде чисто і гарно. Як переобладнаю, що з цього вийде, покажу вам далі. Всім дякую, ставте лайки до наступних відео. Ось так у нас здалека ось вийшло.